Агропросперіс – це група компаній з багатолітнім досвідом, яка спеціалізується на наданні доступу до світових ресурсів, фінансуванні українських сільськогосподарських виробників та виведенні їх продукції на світові ринки. Як один з найбільших експортерів з Чорноморського регіону, Агропросперіс фінансує виробництво понад 2 мільйонів тонн зернових та олійних культур на рік. Виробничі компанії нашої групи обробляють понад 400 тисяч гектарів та представлені в основних регіонах України. Агропросперіс допомагає національним сільськогосподарським виробникам успішно впроваджувати сучасні світові практики в аграрну сферу, що допомагає виробникам сконцентруватися на вирощуванні. У нашому арсеналі найбільша приватна мережа елеваторів та транспортних засобів, добре розвинена логістична моніторингова система, сучасна технічна база, а також власні програмні розробки, що дозволяють ефективно здійснювати підтримку та контроль на всіх етапах виробництва. Наші партнери мають змогу отримати доступ до нашої бази даних, виробничої статистики та досвіду використання різних технологій. Саме це дозволяє українським виробникам приймати зважені технологічні рішення, будувати стабільний бізнес та ставати успішними разом з нами. Ми зацікавлені у розширенні партнерства з виробниками в усіх регіонах України. Кожним днем своєї роботи ми доводимо, що досвід Агропросперіс, об'єднаний з ініціативою українських виробників, це ефективно та прибутково.